У нас наш уже який недобрий ранок через нічну тривогу і загрозу балістики починається з кави. Дуже сподіваюся, що після такої тривожної ночі вдасться трошки видихнути, випивши кави. Ось так працює наша плита. Нова. Поки що тільки на каву, бо треба поїхати і купити каструлі. Прийшли в епіцентр, піднімаємося на другий поверх. Ще така неприємна ситуація сталася. Потім розкажу.
двадцять п'ять. Ну, а это, это сто шістдесят. А, ні, ну это маленько.
Прийшли вибрати собі дві каструлі і пательню. Дивіться, який тут вибір. Я в шоці.
Ні, в мене більше. Ну. Ну, я тоді десь.
Чергова прибиральниця, терміново підійдіть до інформації відділу «Побутова техніка». Чергова прибиральниця, терміново підійдіть до інформації відділу «Побутова техніка».
Мені зараз потрібно все. От все, що є, повністю все мені потрібно.
Головне, щоб ти ото підтвердив, що вони, що вони там ставлять. І все, типу, то там тільки тут
Тому що, враховуючи то, що немає нічого, ой, це ж вже все було, і тепер треба все купити по другому кругу. Не знаю, де на це все набрати грошей. Я просто в шоці.
чугунна, да.
Тут такі сковороди чугунні. Боже, я їх не можу, таку маленьку сковорідку. Я її ледве піднімаю. А казан, боже, а це, це напевно, десь на вогні.
Вообще не підйомна.
Взагалі та непідйомний. Нічого собі. Круто. Боже, тут такий вибір, що я не знаю, куди йти і на що дивитися просто. А враховуючи те, що нам потрібно все, я не знаю, що вибрати. Ага.
Угу.
Це ковшик, так? На два літри. Ні, та на два літри нам отака сама ідеальна. Наскільки тут? На п'ять літрів, так? Що вона така маленька на п'ять літрів? чотири. Навіть отак не виглядає, що вона на чотири літри, правда?
То, то якась інша марка. Вже оці нижні.
Це воно, воно.
Боже, то вона така дорога, виходить?
Да?
Та краще самому зробити. Така ні. А така? То вона скільки коштує? чотири чотириста і плюс три, сім.
Це все вместе.
А, то або це купляєш, або це, так?
Да.
Точно.
Іди на команду.
Ні, ну це і страховий. Ну,
Ну, все воно.
за п'ять. Скільки він має? Я хотіла такий якийсь великий, але оцей не гарний. З сірим таким.
Давай зелений ще.
Головне, що він звідти не впав. Ого, а це що таке? Ага. Тут взагалі вже настільки секцій. І тоненький, він такий, бач, попри стінку. Такий, ні. А це наша кицька так відпочиває. Любить лежати на спині. Та, Цівочка, ти любиш так лежати? О, все, не хоче, щоб на неї дивилися. Та, Цівочка? О, ти не хочеш, щоб на тебе дивилися? Та? Кицюнька. Хто така гарна квіточка? Ти? Ну все, не буду тебе трогати, не буду.